Допоки на вулиці лунає сигнал повітряної тривоги, в комфортному укритті малеча проводить свій час за співами популярних пісень сьогодення в безпечних умовах. Раніше тут знаходилось сховище для овочів, а вже цього літа зробили капітальний ремонт. Облаштували окремі два приміщення для маленьких та більш дорослих вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації номер один. Санвузол, встановили вентиляцію, зручні місця для сидіння, а також створили запас питної води. Раніше власного укриття тут не було, і діти разом із педагогами ходили до укриття в сусідній гуртожиток, що було незручно.
За час повномасштабної війни у нас в центрі реабілітації перебувало сто двадцять три дитини, із них діти, тринадцять дітей із сім'ї переселенців. А тому укриття, наше тимчасове укриття дуже зручно за рахунок місцевого бюджету, за що ми дуже вдячні, розраховане на п'ятдесят дітей і плюс дорослі. І зараз уже всі документи, все підписано, зараз ми всі ходимо в укриття.
На сьогодні в центрі реабілітації перебувають сорок сім дітей різного віку. Вихованці закладу, що опинились в складних життєвих обставинах, отримують тут проживання, харчування, медичне обслуговування, а також реабілітаційну психологічну підтримку. Крім того, психологи регулярно здійснюють корекційну роботу з дітьми, що постраждали внаслідок воєнних дій. Головна мета – запобігти інституалізації, тобто вилученню дітей із сімей.
В Кривому Розі, хочу сказати, існує потужна система роботи з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Разом з міськими службами проект ЮНІСЕФ сприяє тому, щоб діти залишалися в біологічних сім'ях. Особливо актуальними сьогодні є питання повторної інституалізації, тобто для того, щоб діти повторно не поверталися в заклади інтернатного типу, розроблено проект, в якому ми активно беремо участь, і завдяки комплексу соціально-педагогічних послуг, які ми забезпечуємо цим сім'ям, ми попереджаємо такі соціальні ризики.
Окрім ЮНІСЕФ, міська служба у справах дітей та Центр соціальних служб тісно співпрацюють із такими міжнародними організаціями, як ЮСЕЙД, Міжнародна організація з міграції, Save the Children, Rotary, ACTED тощо. Всього в місті діє два центри, де перебувають діти, що опинились в складних життєвих обставинах.
За період війни у нас за ці півтора роки, на жаль, сто двадцять три дитини опинилися в наших закладах. Із них тринадцять – це діти переселенців. Ми все зробили, щоб могли діти і повернутися до своїх біологічних сімей, і взяли їх під опіку, і, безумовно, в сім'ї передати. На жаль, бувають такі випадки, коли діти залишаються самі.
На жаль, багато е, випадків, коли батьків позбавляють права.
Влада Кривого Рогу продовжує надавати всебічну підтримку діяльності реабілітаційних центрів. Завдяки тісній співпраці міських служб із міжнародними організаціями з ста двадцяти трьох вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації п'ятдесят три дитини влаштували до сімей опікунів, до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. тридцять вісім дітей повернули на виховання батькам, яким соцслужби допомогли подолати складні життєві обставини. Всього з початку дві тисячі двадцять другого року сто дві дитини з центрів повернулись до своїх біологічних родин. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.